Уявіть, у світі з'являється іграшка, і раптом всі ніби протирають очі, ніби до цього нічого подібного не було. Новий тренд і захоплення тисяч людей. Ця іграшка пухнаста, у неї великі очі і невеличкі гострі зуби. Одночасно вона смішна і трохи моторошна. Ви берете її в руки і не можете відвести погляду. Хто вона? Звідки з'явилася? І чому ця крихітна істота змушує дорослих платити за неї шалені гроші, а дітей вимагати у батьків придбати її? Сваритися через підробки та навіть писати про неї як про культурний феномен. Здогадалися? Це Лабубу. І сьогодні я спробую розповісти вам її історію. Від ескіза художника до глобального мема, від рідкісної фігурки до предмета дискусій про культуру споживання. Беріть щось смачненьке, заваріть чай, а ми починаємо. Лабубу не випадкова іграшка з ринку. Це персонаж, створений ілюстратором, дизайнером Касінгом Лунгом, який народився у Гонконгу та виріс у Нідерландах. І, будучи натхненним скандинавською міфологією, створив цього персонажа для серії своїх дитячих оповідань «Монстри» The Monsters. Лабубу він задумав як маленьких лісових ельфів-башкетників розміром приблизно з кошеня, які обожнюють влаштовувати різноманітні розіграші. Іграшка вперше з'явилася на широкий загал у дві тисячі п'ятнадцятому році. Спочатку це були ілюстрації та невеликі фігурки, а справжній стрибок почався вже за чотири роки, коли популярний продавець дизайнерських колекційних фігурок Pop Mart почав випускати її в масштабі у формі бліндбокс і фігурок різних розмірів. Саме ця комбінація художнього образу автора і масового випуску дала Лабубу шанс стати глобальною, яким ця іграшка і її автор скористалися сповна. Чим цепляє Лабубу? Лабубу – це іграшка, яка об'єднує в собі поєднання різних протилежностей. Вигаданий персонаж із ельфійськими рисами, великі очі, м'яке хутро, непропорційна голова, крихітне тіло, гострі вуха і та сама усмішка із гострими зубами. Такий дизайн викликає одночасно симпатію і легке відчуття дискомфорту, явище, яке можна назвати cute ugly, або милий у своїй дивності, або милий потворний. Порівняйте, наприклад, візьміть класичного ведмедика чи зайчика, що він у вас викликає? Почуття затишку. І візьміть лабубу. Ця іграшка змушує мозок працювати сильніше. Що це? Смішно чи трішки лячно? І саме цей емоційний дисонанс робить її ідеальною для мемів, для вірусного контенту. Саме це чіпляє людей і змушує навіть деяких із них битися за цю іграшку. Безумовно, велику роль у популярності цієї іграшки відіграли соцмережі.
Те, що в магазині виглядало просто як ще одна дизайнерська фігурка, у соцмережах перетворилося на явище. Короткі відео, реакції дітей, наприклад, «Лякаю друга з лабубу», нюанси справжності або підробки цієї іграшки, почали збирати мільйони переглядів. Алгоритми TikTok підхопили контент, і попит зріс просто лавиноподібно. До цього додалися публічні появи знаменитостей із фігурками, і тренд пішов у глобальний обіг. У TikTok хештег «Лабубу» зібрав десятки мільйонів переглядів та більше ніж мільйон публікацій. Станом на серпень двадцять п'ятого року виробник Лабубу звітує про вибухове зростання прибутку плюс чотириста відсотків. Зокрема, все завдяки все тим же соцмережам і їх вірусним контентам на цю тематику та зіркам світового рівня, як, наприклад, Ріанна, яка публікує у соцмережі фото саме з цими фігурками. Звісно, частково таку популярність можна пояснити і завдяки тому, що люди люблять ділитися тим, що викликає у них сильну емоцію. Сміх, наприклад, здивування, крінж. Лабубу забезпечує емоційну амплітуду. Її легко використовувати як жарт, як жах, як якийсь такий, знаєте, милий аксесуар. Додайте сюди елемент несподіванки, той же бліндбокс, коли ти не знаєш, що дістанеш із коробки, і отримаєте ідеальний матеріал для вірусності. Соціальні мережі роблять решту роботи. Те, що дивне, швидко перетворюється на спільний код. Шанувальники цієї іграшки не лише милуються ними, а й хваляться своїми колекціями. І доволі серйозно обговорюють, наприклад, тему одягу для цих іграшок та, відповідно, який одяг для них краще обирати в той чи інший день, уявляєте? З'являються навіть спеціальні мерчі для таких шанувальників. Одяг, сумки, шопери, чохли для телефонів, чашки, загалом багато-багато всього. Дуже популярними є відео із розпакування сліпих коробок. В таких відео користувачі не просто знімають і розкривають коробку з лабубу, а й діляться своїми очікуваннями та емоціями від фігурки, яку вони там знайдуть. Такі відео також стимулюють бажання купити у інших людей цю іграшку. І, до речі, вони також вірусні, набирають мільйони переглядів. І також варто відмітити, що лабубу напрочуд фотогенічні. В соцмережах можна знайти тисячі світлин та роликів з іграшкою, на яких вона є не лише елементом декору чи аксесуаром, а й повноцінним героєм. Це також привертає увагу додаткової аудиторії та прихильників цього тренду. Безумовно, така популярність цієї іграшки породжує для неї і певні проблеми. На ринку з'являються підробки, а деякі країни і групи людей висловлюють занепокоєння через елементи дизайну або поведінку дітей із цими іграшками. В інтернеті виникають теорії про демонічний образ, порівняння цієї іграшки із Пазузу, таким собі ніби якимось дьявольською іграшкою, знаєте? Але культурологи і дизайнери зазначають, це інтерпретації, що виникли внаслідок бажання інтернету знайти сенсаційні історії.
Також були випадки вилучення фальшивих іграшок на ринках і пильність щодо якості їх матеріалів, тому що дуже багато матеріалів цих іграшок є неякісними і можуть нашкодити дітям. На сьогоднішній день лабубу – це більше, ніж іграшка. Вона перетворилася на культурний маркер покоління, яке вміє одночасно кепкувати і колекціонувати. Для маркетологів ця іграшка – це урок стрімкої архітектури тренду, для критиків – доказ надмірного споживацтва, а для фанів – джерело радості і спільнот. Тому що люди об'єднуються завдяки цій іграшці у певні спільноти, і їх все більше і більше стає з кожним днем. Насамкінець хочу зазначити, друзі, якщо ви все ж таки надумались придбати для себе ось таке лабубу, дотримуйтесь кількох порад, що збережуть ваші гроші та нерви. Купуйте в офіційних магазинах або перевірених рітейлерів. Перевіряйте упаковку та ку ар-коди. Остерігайтесь надто низьких цін і напіввідповідальних продавців. Якщо плануєте колекціонувати, збирайте коробки та пам'ятайте, обмежені видання дорожчають на ресейлі, тобто на перепродажі цих речей. Але це також ризик через підробки та коливання попиту. Як підсумок, хочу донести до вас наступну думку. Безумовно, лабубу – це більше, ніж предмет. Це історія про те, як образ художника може перетворитися на глобальну історію через сучасні платформи соцмережі. Вона показує, як ми сьогодні створюємо культуру. Швидко, емоційно, інколи абсурдно. Для когось це просто іграшка, для когось мем, для когось капсулка спогадів. А для вас що вона означає? Пишіть у коментарях, у вас є лабубу, яка вона, мила чи лячна для вас, і що вас спонукало її придбати? Особисто в мене вона не викликає особливого захвату, але знову ж таки, це лише моя особиста думка. Підписуйтесь, ставте подобайку і до зустрічі у наступному відео про інтернет-феномени.